Друзі, всім привіт! Я йду в магазин, сьогодні субота і єдиний день, коли відчинені магазини, а потім в неділю і в понеділок буде вихідний. Я сьогодні була сама собі перукарем. Підстригла кончики волосся, кінчики. Ну, не зрозуміли, не знаю. Рівно, не рівно, ну, наче нормально. Я вже не перший раз це роблю, тому зробила ще раз, тому що в Іспанії у мене дуже почало ламатися волосся саме на кінчиках і випадати. Зараз наче не випадає, але десь через місяць-два кінчики стають такі взагалі тоненькі-тоненькі. А ну скажіть, у вас діє цей закон подлості, коли закінчується олія соняшникова, то закінчується і масло вершкове, і все на світі, і цукор, і сіль. Це зараз йду в магазин, тому що все закінчилось майже. І потрібно купити якісь продукти. До речі, з лицем, зі шкірою стало краще. Я не користувалась вчора гелем для вмивання та пудрою, і сьогодні таке не робила. Тому краще, наче я стала виглядати. Ну, не я, а шкіра. Так, це фрутерія. Чи як його назвати, цей магазин біля нашого будинку майже. Дивіться, наранха зумо. Наранха зумо — це апельсини для соку. 99 центів. Помідори. Помідори по євро 39. Наранха зумо також, але трішки гірші, 69 центів. Ой, дивіться, які огірочки. Маленькі, товстенькі. Євро 29. Лимони, калабасін, кабачок і капуста євро 20 за штучку. Так, не буду заходити туди. Що тут ще є? Є полуничка. Полуничка 4,90 за цю каху. Скільки ж в ній? Зрозуміло. Супероферта боніато. Боніато, що це таке? Це як картопля? Хто в курсі? За 3 кілограми євро. Та навіть і безкоштовно б, напевно, не брала. Так, тут дивіться, як гарно цвітуть дерева зараз. Так цікаво, що навіть не всі листочки з'явилися, а квіточки вже є. Це наш... Ай, не видно.
Не видно. Це наша лікарня Centro de Salud. Так, тут таке сміття розкидали. Собачки. Йду в Консум сьогодні. Не хочу, можна в Меркадону прогулятися. Не хочу йти в Меркадону. Як ото знову ж таки прикол, що я ж не з бідної сім'ї, я з багатої. Так, ну і вчора казала, що потрібно сісти на дієту. Сьогодні все ще я притримуюсь цієї думки. Хочу купити овочі, може, якесь щось заморожене. Ну, я бачу, що бабуся там часто бере заморожені овочі, мікс, і потім їх тушкує. Але вона додає туди соєвий соус, і воно на такий аромат просто <laughs> небезпечний, неприємний. Це сьогодні хочу піти подивитися, що там є з заморожених овочів, купити і робити щось більш якесь здорове таке харчування зробити, тому що що це таке дуже схоже на Ropa de segunda mano. Одяг, господи, секонд-хенд. Тут є в нас на районі. Потрібно більш таке здорове харчування і правда для мене і для Аліси, бо ми останнім часом, як не кальмари, от які смажити треба, то нагетси, то все таке смажене м'ясо, ніжки. Тому потрібно передивитися. Напевно, зараз куплю філешку або щось і буду варити, або тушкувати з овочами. Швиденько показую вам ціни. Хочу нагадати, що це магазин Консум. Сьогодні було дуже багато людей, тому що 2 дні, неділя та понеділок, будуть вихідні. Ціни на олію: я взяла соняшникову, вона євро 45. З оливковою олією я щось ніяк не можу подружитися. В мене є одна бутилочка тієї олії оливкової, яку додавати в салати. Та я чомусь її не додаю, мені вона не дуже подобається, поки що я до неї не звикла. Хоча знаю, що дуже багато людей все ж таки обирають оливкову олію і для смаження, і для салатів. Гарний вибір сирів на різний смак, з різними цінами, є з лактозою, є без лактози. Але сьогодні я прийшла за сиром, який для пасти.
Ще мені необхідно купити масло, показую, який вибір саме в Консумі. Тут є і маргарин, і масло. Я зазвичай купую ось це за євро 90. До речі, хто шукає дріжджі свіжі, вони саме в цьому відділі, де масло, що в Меркадоні, що в Консумі, зазвичай в одному місці знаходяться. Називаються левадура фреска та коштують 50 центів за 50 грамів. В Меркадоні я показувала, як виглядає Мона де Паскуа. Хочу показати, як виглядає в Консумі. Коштує вона дорожче та виглядає <laughs> гірше. Чомусь мені здалося, що якесь забите дуже тісто і вона не буде така м'яка, як в Меркадоні. Швиденько показую, що купила, бо зараз прийдуть сусіди, бачила їх в магазині, також вони скуплялися. Сьогодні взагалі дуже багато людей, тому що субота і один день зараз відкриті магазини, відчинені, а далі вже неділя та понеділок знову будуть вихідні, тому люди залишаться голодними і трезвими. Так, дивіться, хліб, куди я буду класти. Це для Аліси тірамісу. Далі олія, яйця. Яйця беру маленькі, в нас там є ще 2 чи 3 яйця. І у нас одна полочка тільки, тому потрібно десь зберігати. Купила 2 огірка, за 2 огірка 50 центів. Далі, ось це сир, я дуже люблю його посипати ним спагетті. Якраз у нас там ще спагетті є. Масло. Ось такий соус. Взагалі мені подобається нам з Алісою в Меркадоні соус, але вже як є. Далі взяла 2 пачки бекону, євро 51. Це можна омлет зранку, коли смажиш, то додаю туди. Іноді. Раніше так робила, а це згадала, що це дуже смачно. Далі кукуруза.
Курочка. Курочка, але така порізана. Філе. Філейне куря. Так, ось ці взяла овочі. Тут, що тут є? Так, горошек, капуста, алькачофа, то є, боже, як воно називається? Артішок, во. Артішок, потім якась, знову ж таки, стрючки фасолі, морква, наче все. Так, ось це я салат обожнюю, я туди додаю тунець і поливаю ось цим соусом, і це мені дуже смачно. І ще додаю туди іноді помідори, у нас там є помідори. Взяла ще один лимон, 40 центів. Лимон, не знаю для чого, чаю в нас немає чорного, просто хоч хочеться лимончик, або поріжу просто цукром, засиплю. Захотіла щось таке кисленьке. Або, ну, не знаю, може в чай додам ось той красний з лимоном, може буде смачно. Хочеться, коротше, щось таке кисле, тому взяла лимон. У нас, до речі, там ще є два яблука тих червоних. Я яблука не їм взагалі. Я взагалі не дуже люблю фрукти. Єдине, що мені подобається, це банани. І це те, що я можу їсти постійно. Полуницю я взагалі не люблю. Ні, якщо мені хтось її поріже, польє сметаною і засипе сахаром, то я буду <laughs> цукром, то я буду їсти. А якщо сама оце ставати і чистити, я не хочу. Це така лінива жінка. Ні, ну це що стосується фруктів, ну тому що я їх не дуже так люблю. Тому <laughs> просто в мене була ситуація така колись в житті. Я працювала в інтернет-магазині, і в нас був обід, і можна було десь, ну, сходити прогулятися. І ми з моєю колегою пішли. І був такий риночок, де бабуся сиділа і продавали полуницю. Полуницю просто з дачі. Ну, така смачна, ароматна. І вона каже: "Боже, я так хочу цієї полуниці". А я їй кажу: "Я не люблю, ні, мені не подобається". Ну, приходимо, вона її купила, приходимо ми вже, ну, в офіс. В офісі в нас можна було каву зробити, там кухня в нас була, тобто можна було порізати і цю полуницю. Вона її помила, порізала, залила сметаною, додала цукру і дала мені цей стаканчик. Боже, яке воно смачне було. Я кажу: <laughs> "Так, ось таке мені подобається. Та, ну, все одно, щоб я ось так думала: боже, зараз куплю цієї полуниці, зроблю оце таке, залью сметаною та буду їсти. Немає в мене такої тяги, я не знаю чому. Те саме стосується і інших фруктів. І ще мені подобається абрикос. От абрикоси, персики не так, але абрикоси, особливо які росли у бабусі там з дідусем на дачі, ото смачно. Ще я вам не показувала, напевно, мені Знайома дала капусту квашену. Десь з Німеччини вона. І я тепер не знаю, що з нею можна зробити. Я її відкрила, сама трішки скуштувала, вона дуже-дуже кисла. То я не знаю, що з нею можна зробити, чи з картоплею перемішати, якийсь пиріжок зробити. Ну, напишіть, може, ви знаєте якісь смачні рецепти, що взагалі робити з цією капустою. Так, і покажу вам швиденько ціни. Я заплатила за все 20,85. Так, перше це лимон, <laughs> напевно, 40 копійок, пепіно, огірок 50 центів за два штучки, 4, ось це салат. Салат ото який в пачці, 76 центів, менестра, що це таке? Це, напевно, заморожені овочі, євро 39. Соломіо де пойо, це, ну, це порізаний курочка, 3,64, бара де пан, ну, це батон, бекон, 2 штучки за євро 50, кесо, оце, напевно, паста, так, євро 43, тірамісу, це для Аліси, ото євро 25 десерт, мантекія, масло, євро 90, уево яйця, євро 20, хірасоль, то є олія соняшникова, євро 45, йогурт, це соус, євро 15, маїс дульсе, кукурудза, євро 60 і снек кесо, це Алісі я дала палички, 70 центів, снек палички з сиром. Ось 20,85. Так, мій обід. Немає часу взагалі зробити салат, тому що знайома подзвонила і каже, не хочете ви прогулятися? Звичайно, що ми хочемо прогулятися, тому що там Аліси подружка, тому зараз швиденько ми пообідаємо. У Аліси таке саме, тільки без кукурудзи. Оце зверху цей сир, який я вам показувала. Боже, як це смачно! Ще дуже смачно посипати цим сиром пельмені. Сьогодні Великодня неділя, в Аліканте дощ. Тож ми сьогодні будемо вдома. Але далі я хочу вам показати, як відпочивав вчора Женя на Ібіці з хлопцями, де він був, і зняв для нас декілька відео. Тож далі вам показую.
Гриль-бар Аргентини. Кажуть, що аргентоси готують дуже смачне м'ясо. Зараз будемо куштувати. Що тут у нас є?
Розмарин є.
Розмарин, тільки розмарин. А це все чи ще щось принесуть?
Місто Ібіца рахується столицею цього острову. Виходимо на набережну. Або, як казати правильно, узбережжя. Поліція Національ. До речі, на Ібіці поліцію дуже рідко побачиш. За весь час, вже я тут місяць з хвостиком, бачив пару раз поліцію.
Хочу нагадати, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися для тих, хто ще не підписався. Всім я вам бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і до зустрічі у нових відео.